Два тижні знадобилось меру Геннадію Дикому та голові земельної комісії міської ради Олександру Балановському, аби надати відповіді на питання журналістів. Цього разу, як і завжди, вельможі обійшлись формальними відписками, уникнувши деяких пояснень. Обидва відповіли ідентично, а саме підтвердили, що підприємець Олександр Забарний неодноразово звертався з проханням надати в оренду землю на території колишньої десятої школи. Визнали Дикий і Балановський і той факт, що чоловік має сплатити податки за користування землею. Але про яку суму йдеться на рік, можновладці так і не сказали.
Земельна ділянка, що розташована за адресою вулиця Рибна, три, відноситься до земель комунальної власності. Власник приміщення школи номер десять до Білоцерківської міської ради про наміри побудувати на території приватну школу не звертався. Порушень у документації заявника та зауважень з боку членів постійної комісії з питань земельних відносин не було. Однак існували зауваження структурних підрозділів Б М Р.
Проте, як зазначив під час спілкування з нашим телеканалом власник будівель колишньої школи Олександр Забарний, він не розуміє, чому має платити за те, чим не користується. А також каже, подаючи заяву на оренду землі, чорним по білому зазначено для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Тож чому Дикий та Балановський запевняють, що їх не повідомляли про плани зведення приватної школи, незрозуміло. А ось у зауваженні, на яке посилається міський голова, йдеться.
Інформуємо, що рішенням Білоцерківської міської ради від дві тисячі дев'ятнадцятого року на дану територію затверджено детальний план. Згідно з зазначеним детальним планом, на території розташування даної земельної ділянки заплановано розміщення кварталів багатоквартирної, житлової та громадської забудови, а також рекреаційну зону.
Першочергово акцент ставиться на будівництві багатоповерхівок, тож підтверджується факт, що хтось з місцевих бізнесменів таки має наміри замість школи звести тут елітне житло. А ось юрист Максим Запаскін стверджує, всі ці аргументи, якими апелює міська влада, є штучними перепонами для приватного підприємця у користуванні землею. Адже відповідно до законодавства, придбавши будівлі, він має такі ж права й на користування ділянкою під ними.
З тих документів, які я бачу, тут підстави лише в тому, що нібито він не сплачував податок на землю. Хоча не зрозуміло, як може сплачувати особа податок на землю, якщо право власності на цю землю не оформлено, не набуто юридично. Зачитаю. Проводяться роботи щодо відшкодування завданих міській раді збитків в судовому порядку. Яких збитків? Про що мова? Ви не можете оформити договір оренди, щоб він належним чином орендну плату сплачував, і ще й збитки на нього на це покладаєте?
Взагалі не зрозуміло.
Також юрист лише підтвердив наші слова про формальні відписки, адже у них посадовці протирічать самі собі та роблять банальні помилки. Зокрема, в одному з абзаців зазначається по батькові власника будівель колишньої школи номер десять Олександрович, а в іншому Володимирович.
Вони, напевно, просто не сильно вивчають документи або а, не хочуть звертати увагу, для чого це все робиться, і керуються, напевно, іншими інтересами, інтересами, напевно, інших осіб, які хочуть забудувати там багатоповерхові будівлі замість того, щоб існувала та школа, яка була збудована і історично там вже склалося, що вона є. Бо я б рекомендував у разі відмови, чергової відмови заявнику звернутися до суду і оскаржити це рішення. Суд в певних моментах може втрутитись в дискреційні повноваження, тобто повноваження, які виконує міська рада на власний розсуд, тобто він може втрутитись, якщо це системне порушення відбувається в одному і тому ж питанні, і вирішити замість міської ради це питання.
Наша редакція не ставить крапку в цій історії, бо ми так і не почули від пана Дикого ключової відповіді, чому замість багаторічного пустиря на масиві Незалежності міська влада не сприяє реалізації сучасного освітнього проєкту. Тож, на жаль, через таку політику Біла Церква ще довго не бачитиме потужних інвесторів. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.